Представлення нового прокурора області проходило за зачиненими дверима. Першу інформацію після годинного чекання під дверима вдалося почути від губернатора, який разом з першим заступником генерального прокурора України намагався протиснутись повз журналістів.
Чуєте, а може, і добре, що сюди не пускають. Це не найгірший варіант.
Після цього пресу на аудієнцію до новопризначеного прокурора все ж таки пустили. Той був здивований і сказав, що не очікував такої цікавості від ЗМІ.
Завжди готовий до співпраці з засобами масової інформації.
Віктора Носенка призначили двадцять дев'ятого квітня. До цього він був прокурором Черкаського району та області. Розпочинав свою кар'єру зі старшого помічника міжрайонного прокурора. Запевняє, що приїхав до нас надовго. У всякому разі, на п'ятирічку в області розраховує.
Це і є підвищення, як би там не було. І працюючи дійсно в органах прокуратури, я ж говорю, чотирнадцятий рік, ну, я вважаю, певні навики і здобутки в мене є, і є можливість і головне бажання працювати і дійсно працювати на результат, а не на пусті якісь слова чи обіцянки. Наказом генерального призначений на п'ять років. І буду, повірте, працювати самовіддано.
Каже, що працюватимуть його підлеглі у відповідності до чинного законодавства. Довго затримувати на робочому місці людей не планує. Кадри розставлятиме за професійними якостями. Запевняє, що все розпочате його попередником доведе до кінця. Щодо колишнього прокурора області, за неофіційною інформацією, пан Чібісов зараз працює в Київській районній прокуратурі.